Реалії такі, що ну, ми не можемо відпочивати. Зараз, зараз такої можливості просто не, просто не існує. Так, дійсно, нас з Бахмутського напрямку перекинули на Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок для нас видався ще більш складним, жорстким і кровавим, ніж навіть Бахмутська кампанія була. І звідти нас одразу перекинули на Харків, на, на Харківщину, там, де теж готувалися наступальні дії противника, які, в принципі, зараз, зараз ми спостерігаємо, які ми там своєю бригадою відбиваємо. Щоб було розуміння, на сьогоднішній день щоденно відбуваються штурмові дії, спроби штурмових дій в смузі абсолютно кожного батальйону третьої штурмової бригади. Тобто ворог, навіть не дивлячись на те, що в нього немає успіху в нашій смузі, тим не менше може собі дозволити щоденно витрачати штурмові групи по декілька штук на, на добу, які намагаються штурмувати. Ну, тобто, там є батальйони, в яких там по три, по чотири штурмових дій за добу, да, тобто це одна група, її знищили, або там вона розбита частково, потім йде друга, потім третя, потім четверта, а потім нова доба, і в тебе все знов там по- по-новому. Вони там намагаються різні застосовувати, ми вже все, що завгодно бачили, там, і вони і на, на мотоциклах намагались проїжджати наші позиції, і на гольфкарах, і на бронетехніці, і на чому, і пробігати так вони намагалися, і просто бігти. Ну, ми просто навіть спостерігали, коли вони таку вірніцю влаштовували, коли просто піхота постійно біжить, біжить, біжить. Я не знаю, на що вони сподівалися, що патрони закінчаться чи, чи що. От, і просто там, там близько сорока військовослужбовців противника отак от просто бігли, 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 які всі були в ітозі знищені. Да, але, але ворог може собі дозволити, ось, да, він може собі дозволити такі події.
Ну, ці м'ясні штурми.
От, і це насправді досить складно, коли ти в цьому знаходишся щоденно.